США атакували три ядерні об'єкти в Ірані – Фордо, Натанз і Ісфахан, заявив Трамп. Пряма мова. Всі літаки вже покинули повітряний простір Ірану. Повний боєкомплект був скинутий на основну ціль – Фордо, заявив Трамп. При цьому президент США не виключив нових ударів по Ірану, якщо той не укладе мир. Пряма мова. Іран, задирака Близького Сходу, тепер повинен укласти мир. Якщо він цього не зробить, майбутні атаки будуть набагато масштабнішими і простішими, заявив він. США використовували шість бомбардувальників Б два, щоб скинути дванадцять бункерних бомб на ядерний об'єкт у Фордо, сказав Сі Ен Ен американський чиновник. За його словами, підводні човни також випустили тридцять крилатих ракет по двох інших об'єктах – Натанзу і Ісфахану. Варто зазначити, що рішення Трампа завдати ударів по Ірану без схвалення Конгресу може стати підставою для імпічменту, заявляє член Палати представників, одна з лідерів лівого крила в Демпартії США Олександрія Окасіо-Кортес. Пряма мова. Він імпульсивно ризикнув розпочати війну, яка може втягнути нас у пастку на протязі поколінь. Це абсолютна і явна підстава для імпічменту, сказав конгресмен.